Орендарі вкрай знахабніли і мають бути покарані, тому оренду землі необхідно розривати. Неоплату за оренду землі необхідно стягувати з орендарів. Також оренда землі повинна припинятися правильно. Ми допомагаємо розривати, стягувати і припиняти оренду землі. Про це та інше важливе дивимось далі у відео. У власника землі є одна вагома причина для розірвання оренди землі. Це бажання і право власника землі отримувати більше грошей від власної землі для забезпечення своєї сім'ї. Орендар же хоче обкрадати власника землі. Орендарю байдуже до ваших проблем. Орендар не заробляє на землі, він на ній краде. Орендар – це звичайний крадій. Тому власники землі хочуть і повинні забирати землю з оренди, щоб володіти землею на своїх умовах. Свої умови – це господарювати одноосібно, віддати землю близькому родичу або, що найкраще з точки зору прибутку та податків, долучитися до Всеукраїнського товариства власників землі для публічного та організованого самостійного господарювання на власній землі. Як правило, власнику землі довго чекати на закінчення договору оренди землі, та й орендар щороку обкрадає та обкрадає власника землі. І єдиним правильним виходом з цієї ситуації є розірвання договору оренди землі. Більшість договорів оренди землі можна розривати. Є різні підстави для розірвання договору оренди землі, і головна – це порушення умов оплати договору щодо орендної плати. І навіть коли ви думаєте, що по договору орендар робить все правильно, то повірте, ми можемо довести зворотнє. Наразі я отримую десятки дзвінків за день з запитанням стосовно землі. Раджу, підказую, підтримую, але звернень багато і на них вже майже не вистачає часу. Крім того, багато чого необхідно робити такого, де просто порадою чи консультацією не обійтися. І мова йде саме про розірвання та припинення договорів оренди землі. Розірванням оренди має займатися професійно висококваліфікований адвокат. Знайти такого адвоката для власника землі важко, і в підтвердження чого я отримую численні звернення від власників землі з проханням про практичну професійну правову допомогу. Багато є нарікань на неякісні послуги адвокатів на місцях, да й взагалі на відсутність адвокатів, які б могли братися за справи щодо захисту прав власників землі. Так, земельне право складне, і щоб займатися ним необхідно мати відповідну кваліфікацію і досвід, а головне – спеціалізуватися на ньому, перебуваючи в пошуку нових методів правового захисту та правового упередження негативних подій та наслідків. Тому на численні прохання власників землі громадська організація Всеукраїнське об'єднання власників землі створила Центр правового захисту власників землі, який спеціалізується на земельних питаннях та професійно і організовано допомагає власникам землі у захисті їх прав. Починаючи від правильного припинення договору оренди землі, закінчуючи розірванням договору оренди землі, все це потребує професійної допомоги. Відсутність професійних адвокатів земельних питань породжує дорожнечу земельних справ, а низька платоспроможність власників землі не породжує зацікавленості адвокатів. Замкнуте коло, яке ми маємо розірвати і отримати об'єднаний правовий захист.
А головною ж проблемою є довіра до адвоката. Саме проблеми довіри, правової визначеності, професійності, вартості, платоспроможності ми взялися вирішити. В інтересах власників землі ми відібрали висококваліфікованих адвокатів, які будуть спеціалізовано і організовано займатися захистом прав власників землі. Саме за рахунок організованості та спеціалізації Центру правового захисту на земельних проблемах і забезпечується доступність та якість правового захисту. Дозвонившись до центру, власник землі зможе отримати пораду чи первинну консультацію, надати документи для аудиту та отримає пораду про необхідного адвоката. Я, Роман Головін, представляю інтереси власників землі та громадської організації Всеукраїнське об'єднання власників землі, яка є неприбутковою і існує на благодійні внески та допомогу людей, небайдужих до проблем власників землі, проблем земельних відносин, а також людей, які підтримують відновлення і розвиток аграрного виробництва та економіки України в цілому. Ми робимо все залежно від нас, щоб кожен українець відчував себе справжнім господарем власної країни. Наш центр правового захисту покликаний захищати права власників землі. Безкоштовна порада, розірвання договору оренди землі, стягнення заборгованості за оренду, професійний супровід припинення оренди землі – все це наш центр. Телефонуйте, звертайтесь. А також дивіться інші наші відео на нашому каналі, підписуйтесь на канал, переходьте до нашої групи у Фейсбуці. Всі необхідні посилання під відео. І пам'ятайте, вигоду від землі має отримувати виключно її власник. Орендарі мають зникнути з української землі. Тільки публічне організоване самостійне господарювання на землі.